двадцять дев'ятого листопада в наш університет завітали гості Симонова Ірина Юріївна, директор Молодіжного центру зайнятості, та представники компанії «Екол» з метою ознайомлення молоді з тонкощами працевлаштування. Студенти дізналися про те, що починаючи з другого-третього курсу потрібно писати резюме і починати пошуки роботи. Роботодавці зацікавлені у креативних, молодих і активних кадрах. І якщо не пощастило отримати омріяну роботу з першого разу, не опускайте руки, адже чим частіше ви стукаєте у двері, тим скоріш вам відчинять. По завершенню бесіди був підписаний меморандум про співпрацю Молодіжного центру зайнятості з Чернігівською обласною студентською радою та Чернігівською колегією Всеукраїнської студентської ради.
Ми запрошуємо до нас на роботу молодих, ініціативних, активних людей, які зможуть посісти посаду телеоператора. Поки що в нас є вакантні посади, тому раді будемо вітати вас в нашій компанії.
За даними статистики, п'ятсот шістдесят три молоді особи звернулися до нас з питань працевлаштування та вторинної зайнятості.
Організатор заходу обласна студентська рада та колегія Всеукраїнської студентської ради при Чернігівській області та студентське самоврядування Чернігівського національного педагогічного університету. Ми зустрілися з директором Центру молодіжного працевлаштування та кол-центром, де було сказано про особливості сучасного працевлаштування, про особливості і нові тенденції, де бізнес хоче приймати на на нові робочі місця як студентів, так і випускників вищих навчальних закладів. Було запропонований ряд вакансій, як і інших фірм, наприклад, «Агропартнер», «Вітек», «Аврора» і тому подібне. Тому я думаю, що студентам сподобався цей захід, і вони обов'язково звернуться чи до студентського самоврядування, чи на, на, напряму вийдуть до того чи іншого працедавця, чи, наприклад, до молодіжного центру праці. Я думаю, що і у студентів, і випускників і нашого, і інших вишів все вдасться.
I guess you didn't care, and I guess I liked that. And when I felt hard, you took a step back without me, without me, without me.